Ма, так, синок, а це вже я сильний був. Власне ж як це, синечек, щоб ти здоровий, моцно, сильний був. Діші за роги му купив у Ковальських таке здорове єдзення. Так, ма, ти хоче, щоб я був сильний і пошедав до війська, як це вражі чого на війну, бронюч край сву, не подлєгвий польським. Синек, ти що, зварйовав, бенджеш бронюв свій край, бенджеш, тільки тим правніком бенджеш. Купиш каменьце собі в центр Варшавы, Любганьска, і Без бронил там польские. Ма, no, але як це так на правде бронить польське? Бо в школі так мовимо, мов, что меценати, правники, то якишь там педасты, не правдива мęшчизни, а треба бронич з броням вранце. Бог з тобою, ну синку, що ти несеш. Нехто мужини не нас броня. No. Przecież będzie jakiś taki sztybny, jakiś taki niedelkatny, żyć będziesz tam mieszkał gdzieś tam na задупі потом, кому ти будеш там, там подшебен. А як це раніше мче, не вымышся бздетов. Та разю ж он, витяж, слышишь, дуда, хто та й база спровадить. Натовске. А мистечь ми шляхта, ми стежьмо поляце, а нас нех броним чи мушини. Amerykanie, żeby nas broniły, czy tam, wiesz, tam Norwegi, czy tam jakieś tam... Może chcesz, żeby Niemcy nas broniły. A tak, synko, tak, Niemcy będą nas broniły. No coś ty wymyślisz, kurde. Nie chleb tam Amerykanie, bo on takie, wiesz, no, same mocny na świecie. Ma ale Amerykanie trochę takie inny niż my. Takiego innego koloru, czy skóry. No. O, synku, przecież są tam i rudy, i różne i białasy są. No tak, ma, ja też myślę, że niech Amerykanie bronią, bo oni mocne i im bardziej ufać można. No tak, synku, ładnie gadasz, aby sam do wojska nie szedł. Ютро пойдемо до дядка, до татуся і там сам катала, хон пораджі, виб'єжеш собі. Хто хоче, щоб бронял? «Так, кратя, мамуся, там сам американець, такий Шварценеггер, вони так могом Фак Йо, мувіч, такі як в кіно. Ну, сынку не мов такі брудні речі. Ми їх тут научим, делікатно, щоб вони нікого не ображали. Бо ми стежка шляхта, ми стежьмо християні, кстати нація, ми їх одучимо факів, будемо мовить факов тільки. Так, так, бабуся, сейчас до школи, запропоную там учням, щоб вони заголосували, хто леп і нас збронил, Европы чи це Бо ми банжем шляхтом, а вони нас не броням. Так, синок, так. А зараз єц, єц, щоб був здоровий і сильний, щоб оборонил нашим кам'яницю в Гданську.